Так, друзі, всім привіт! Е, З вами знову я. Тепер вже новий канал Ма... В- е, З вами знову я, Ілля Мартинюк, я вас вітаю на каналі Martin Y T. І сьогодні. І сьогодні м, у нас е, є нова така серія. Дивіться, в мене вже велике питання. Я гуляв всі по світу, знайшов ось таке село, е, вирішив. Е, ай, е, вирішив спитати, чи можна тут пожити. Е, ну як, вирішив. М, Я зараз буду питати, я зараз почекаю, поки знайду будинок мера, м, тому на деякий час, на деякий час буду відсутній. Значить, так, є дві новини, гарна та погана. Е, Почнемо, напевно, з гарної. Е, Я знайшов будинок мера. Ось він. Е, Це ж будинок мера?
Так.
Добре? Так, все, давайте. До побачення. Да, погана новина. Я забув вам дещо показати і те, що в мене є. Дивіться, в мене з собою є е, ось це все, що в мене залишилося. Значить, дивіться, це мій телефон Redmi Note тринадцять. Тут також в мене є два хліба, е, ой, три хліба, дві курки, дві пляшки води і три книжки, які я з собою взяв. І в мене це все лежало тут. Е, далеко в інвентарі, я з собою беру тільки телефон і. Ой, господі, лама. Так, і напевне я буду йти е, вже до мера. Значить так, е, доброго дня. М, У вас тут, до речі, так, такий гарний дизайн ззаді.
Так. Що вам потрібно?
Е, мені е, потрібно, розумієте, я е, хочу жити в вашому селі. Е, ось у мене навіть, я своїм друзям забув показати, е, ось у мене паспорт є, можете тримайте, можете почитати.
Угу, угу.
Так.
Так, добре, можу забирати е, документ на проживання у сундуки.
Е, так, в цьому, як я розумію, так? Добре, давайте. М, ось е, дозвіл проживання в селі. Дуже вам дякую е, за, за, за те, що дозволили мені тут жити.
Будь ласка.
Фух. Значить так, я трішки поспілкувався з мером, як ви бачите, вже захід сонця. Е, і е, він мені дозволив жити в цьому селі. Е, він сказав, що воно буде десь ось тут. Ой, вибачаюсь, в цьому напрямку мій дім. Е, тут, е, бачите, вже селяни лягають спати. Ось він сказав вибирати любу з цих кроватей. Це буде моя кімната. Ой. Е, значить, це буде моя кімната. І е, я думаю, хм, завтра влаштуватися на роботу. Тому добраніч.
Доброго ранку. Значить так, сьогодні мені потрібно піти до мера і попросити його е, е, допомогти мені влаштуватися на роботу. Значить так. Е, значить, я зараз беру собі телефон, на всякий випадок оце все візьму. Ем, і, напевне, піду вже до мера. Добре, так. Зараз, напевне, куди мені влаштуватися? Я думаю, напевне, на грядки, тому, скоріш всього, так. Напевне, на грядки. Ой, хух, так, зараз підемо до мера. Не заходити. Хм, дивно. Може, постукати треба? Так, алло. Вдома? Мер. Ау. Ну-ка, ить. Надо якось там. Не видно нічого. М, м, Ну-ка. А, тут двері не замкнені. Хм. Дивно. Дуже дивно. Дуже дивно. Добре, повернусь пізніше. Так. Капець, коротше, пора заходити. Еть. Не заходити. М-м-м. Да, конечно, жителі трохи то. Зря я вибрав вечором. Добре, давайте підемо поспимо. А вже тоді вранці. Ні, якщо, якщо він вранці не вернеться, то я навіть не знаю, що вже тоді робити. Надо брати топор просто і вламуватися, ну бо того, що ну, якщо. А якщо з ним там щось случилось, щось трапилось. Я ж не знаю. Добре, давай. Давайте, до зустрічі. Ні, ну оце вже взагалі дивно. Ну, йо, от нього, дивіться, там взагалі нічого нема, можна так присісти, взагалі нічого не видно, дивіться. Добре, давайте заходити. Хм, туди. Ай! Ай, щось тут таке, наче. Стоп. Воно тут прогинається. Чекайте, тут нічого нема? Ні. Дивно. А ну-ка, а ну-ка. Еть! Еть! Опана. А це що в нас таке? Так. Ну-ка, ви не відходьте, я зараз, я зараз прийду, я, я за киркою. Так. Так, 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 так. Повернувся я, короче, з киркою. А ну-ка.
<clears throat> Так, якщо що, держимо кірку. Раз. Що? Що це таке? Зві... Звідки воно під домом мера? Що це? Що це таке? Що? Йо-моє. І... Ого, це, це що взагалі таке? Звідки воно у нього? Я взагалі не знаю, що це. Стоп. Це якийсь. Це алюміній чи що це? Це ноуцин. Це ноуцин чи що це?
Ось ти й попався.
А! А, що? Мер? Мер? Що ви тут робите?
Е, ти побачив мою лабораторію. Зараз я візьму за за тебе.
Ні, ні, не потрібно. Що ви, чому воно тут?
Я хімік, я роблю нові види отрути.
А, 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 не нападайте, не нападайте, будь ласка, тільки не нападайте.
А ну іди сюди.
Сюди. А, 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 ай-яй-яй, а, а, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Виламуємо. І замикаємо, замикаємо.
А ну іди сюди.
Швидше, швидше. Хух, вроді замкнули. Потрібно викликати поліцію, бо це таке, бо це вже не діло, це вже взагалі не діло. Алло, поліція? Так, доброго дня. Що у вас трапилось? Е, мер, мер села номер, е, номер п'ятдесят два. Е, номер п'ятдесят два. Він е, хімік, він. Е, допоможіть швидше, а потрібно його арештувати. Так, ще раз, я нічого не, я нічого не зрозумів. Розумієте, він тільки що хотів на мене напасти з ножом або сокирою, я не знаю з чим. Допоможіть швидше, він е, в, в мерії села номер п'ятдесят три. п'ятдесят, п'ятдесят два, вибачаюсь. п'ятдесят два. Номер п'ятдесят два. Добре, зараз приїжджаємо. Добре, до побачення, дякую. Хух. Добре, я, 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 добре, тоді я включу камеру, як приїде поліція. Хух. Ну, знову я вмикаюся. Там вже, як ви бачите, працюють поліцейські. Ось, до речі, їхня машина. Зараз сюди погрузять мера. Я вже буду ввімкну камеру. Так, мені навіть, так, мені навіть дозволили показати його. Він там сидить.
Випусти мене негайно, це все через тебе.
Ага, зараз, прям так і спішу, спішу. Добре, випускаю. А, надурачив.
Ах ти ж.
Так, добре. На цьому я вже буду закінчувати цю серію. Да, дякую, що додивилися. І тепер ви знаєте, що ж мер ховав у своєму підвалі. На цьому все. Дуже вам дякую і всім пока.